Ми тут зустрілися, воно там треба. У нас зараз інша справа.
А чого ви так спішите?
Да.
Що, завтра війна чи що? Чому така спешка?
Я ж ходив після цього, як вернули цілий місяць. Ви нам міняєте на 364 частину 2?
Прочитайте, зараз все роз'ясню, якщо є потреба.
Ні, так ми просто так, да?
Все зазначу.
Юрий Михайлович, как дела?
Чи ще щось є інше?
Вы всегда выбираете самых красивых мужчин, чтобы почему-то странно как-то.
Это наталкивает, да, это наталкивает на некоторые размышления.
Да, я себе думаю, чего я хожу в прокуратуру? Потому что как раз там ходят все самые, ну, что ни на есть.
А чого ви ходите за ним хвостом?
Є в присутності адвоката, я вам
Порвите его на куски.
А чого ви ходите за ним по коридор?
повідомляю про підозру.
Може, він в туалет пішов, а ви за ним?
Юрій Юрійович, отримайте, будь ласка.
Я відмовляюсь від підпису, не хочу підписувати підозру.
Йому зараз треба готуватись, він пішов в процес.
У мене судове засідання зараз.
Ви його відволікаєте, він готується.
Судове засідання починається через 4 хвилини.
Це тиск. Це тиск на нього.
У мене судове засідання.
Ви здійснюєте тиск.
Або забезпечити судове.
Отримаємо.
Зрозуміло, ну ви знаєте, що якщо відмовляється від підпису підозрюваний, адвокат зобов'язаний
Ви знаєте, що ми ніколи не відмовляємося.
поставити підпис.
Ми з точки зору процесуального ніколи не ставимо палки нікому. Ми все отримаємо. Ви відповідно процесу повідомили нас про те, що поновлено слідство, не поновлено слідство.
Давайте не будемо спорити, я вас питаю, ви підпишете
Так. Звісно, однозначно, підпишемо, ми до вас прийдемо в кабінет і підпишемо.
Будь ласка, тоді.
Ми до вас прийдемо в кабінет і підпишемо.
Это просто сейчас мода такая.
Де зазначено, що я вам повинен повідомляти,
Коськов делали Коськов.
Що ви робите? Це тиск.
вручати підозру, як відмову?
Я зараз в процесі, ну,
Дивіться, 6 хвилин до засідання суду ви робите тиск.
Процес не йде.
Навіщо ви це робите?
я заявляю офіційно вам, при всіх.
Так? Що ви не підпишете.
І ви знаєте, що я заявляю офіційно, що я на вашу заяву про те, що нам необхідно отримати підозру, прийду в обласну прокуратуру, в ваш кабінет своїм підзахисним і отримаю підозру. Вірніше, він отримає підозру в моїй присутності. Я вам це гарантую. А зараз я готуюся через 5 хвилин, у нас
Зрозуміло.
5 хвилин засідання.
розгляд справи. І я буду розглядати справу. Зараз отримувати підозру ми тут в кабінеті не будемо.
Мы хотим как Коськов.
Все, ну вам зрозуміло положення КПК, що якщо підозрюваний відмовляється від підпису, ви як адвокат зобов'язані підписатися замість нього і зазначенням
Сьогодні, да. Що нам Я іще раз кажу, ми
Дайте людині
причини.
прийдемо і
готуватися до
Так?
розпишемося і отримаємо.
суду.
Мені лише зрозуміло вам це?
Ми прийдемо.
Дайте людині готуватися до суду. У неї 5 хвилин до засідання. Що ви робите? Ви прокурор чи якісь злочинці прибігли, наскочили. Що це таке? Не встигли вручити підозру? У вас був час. Чиїсь помилки виправляєте бігом, бо получили, отримали указівку. Як так можна на людину перед судом тиснути?